Як я можу вкладатися в сімейний бюджет 50 на 50 із чоловіком, якщо моя зарплата в 2-3 рази менша, ніж у нього? Таке питання дуже часто задають в коментарях дівчата, які прихильниці філософії, що гроші, зароблені жінкою, це суто жіночі гроші, а гроші, зароблені чоловіком, це спільні гроші родини. Так ось, як вони пояснюють свою позицію? Дуже часто кажуть про те, що в мене маленька зарплата, і я все одно не можу стільки внести в сімейний бюджет, скільки вносить він. Тобто до 50 цих відсотків я не дотягую, і плюс до цього всього взагалі лишаюся без власних грошей, без будь-якої там заначки, наприклад. Тому, якщо мій чоловік справжній чоловік, він не буде мою маленьку зарплату забирати в бюджет, а він зробить таку милість і буде цей бюджет спонсорувати самостійно. Але не всі чоловіки з таким згодні. Чи права жінка, яка так вважає? Чи правий чоловік, який так не вважає? Знаєте, що я вам скажу? Кожен правий для себе сам. От якщо ви так вважаєте, наприклад, то ви і праві, розумієте? От ви вважаєте, що ваш чоловік має сплачувати все самостійно, а ви нічого не повинні вкладати в сім'ю. Ну, то ви і праві. А якщо ви чоловік і вважаєте, що жінка має забезпечувати половину сімейного бюджету, а вона не хоче, вона каже, що ви не берете відповідальність за сім'ю, хто тут прав? Ви праві, і вона права, і ви праві. Для себе праві ви. Але що робити, як зберегти сім'ю, як дійти до компромісу, як домовитися між собою по цьому бюджету? Тому що якщо ви не домовитесь по бюджету, сім'ї у вас не буде, це зрозуміло. Розкрою вам секрет, між собою домовитись вам не вдасться. Кожен домовляється сам з собою. Ну, що я маю на увазі? От ви вважаєте, що ви праві, що ваші гроші мають бути тільки вашими, а гроші чоловіка спільними. А він так не вважає. Тоді ви обираєте, домовляєтесь з собою, на що ви готові піти. Або ви розриваєте такі стосунки і шукаєте чоловіка, який підтримує вашу точку зору, або ви йдете на компроміс, поступаєтесь своїм поглядом і віддаєте свої гроші в сімейний бюджет. Іншого не дано. Так само і чоловіки. Або ви обираєте цю жінку, яку ви все життя спонсоруєте, або ви шукаєте іншу жінку з іншими поглядами на життя. Хочете хейтіть, але я вам скажу, будь-який компроміс на початку сімейного життя по фундаментальним принципам, таким як бюджет, наприклад, це шлях до розлучення в майбутньому, тому що воно все одно рано чи пізно вибухне, розумієте?